Власне, от я трішечки, може, перефразую вам перше запитання, яке звучить у нас в опитуванні, а для вас воно буде звучати: яких економічних змін треба от чекати більше не за все цієї весни, з огляду на те, що ми повинні за планом мати і індексацію пенсії, і от розраховуємо на те, що гроші, які будемо отримувати від Євросоюзу, найближчим часом до нас зайдуть. Ну, і крім того, маємо певні економічні проблеми з нашими сусідами-поляками. Що з цього, або що з цього я не перерахувала, найважливіше може бути цієї весни?
<clears throat> Я думаю, що на сьогодні найважливіше – це все-таки отримання допомоги від Сполучених Штатів Америки. Тому що ми знаємо, що, на жаль, досить довго затримується, анонсовано вже давно, ще минулого року чергова, ну, скажімо, партія допомоги з Сполучених Штатів Америки. Мова йде про 61 мільярд доларів, і через внутрішні політичні, скажімо, дебати у Сполучених Штатах Америки передвиборчі ця допомога затримується, тому що і цей пакет для України, і також схожа допомога для Ізраїлю і для Тайваню стали заручниками, скажімо, політичних дискусій, які пов'язали з ситуацією на американо-мексиканському кордоні. От, бачите, є якась аналогія. У нас проблеми на кордоні, <clears throat> і у Сполучених Штатах Америки зараз, ну, майже провідна політична тема – це кордон з Мексикою.